Що краще, спліт чи фулбаді? Тобто розділяти тренування і в різні дні прокачувати окремі групи м'язів, наприклад, день грудей, день спини, день ніг, чи навпаки, пропрацьовувати все тіло за один раз. Це одне з найпоширеніших питань і серед новачків, і серед досвідчених атлетів. І водночас одне з найбільш спірних. Кожен має свою думку, кожен захищає свій підхід. Але який формат насправді дає більше результату, як в плані енерговитрат, а значить спалювання жиру, так і в наборі м'язової маси. І зрештою допоможе виглядати більш збалансованим. У цьому відео ми розберемо всі аргументи за і проти кожного підходу і визначимось, який підхід найкраще підходить саме вам. Але спочатку хочу запитати, як ви тренуєтесь саме зараз, фулбаді чи спліт? Напишіть в коментарях, якою програмою користуєтесь і як вона вам заходить. Ваш досвід буде корисний як для інших глядачів, так і цікавий для мене. А також для підтримки каналу обов'язково поставте вподобайку та підписуйтесь. Вам не важко, а мені приємно. Почнемо з класики – спліт тренувань. Це тип програми, яку традиційно використовують професійні спортсмени-бодібілдери. Суть проста: кожного дня тренуєш лише одну м'язову групу. Наприклад, понеділок груди, вівторок спина, середа ноги, четвер плечі і прес, а п'ятниця біцепс і трицепс. А вихідні – повний відпочинок. Далі все повторяється. І цей підхід звучить досить логічно. Повна концентрація на одній зоні, максимум навантаження, а значить і максимум стимулу для росту. Але є й свої мінуси. По-перше, це потребує багато часу, не кожен може щодня відвідувати зал. Також, якщо дивитися з точки зору ефективності, ви тренуєте кожну м'язову групу лише один раз на тиждень. І навіть якщо тренування дуже інтенсивне, грудям чи рукам для відновлення вистачає три-чотири дні. Тобто ви могли б знову їх прокачати вже через кілька днів, але замість цього чекаєте цілий тиждень. І це головний мінус, бо частота стимулу також ключ до росту. Тепер подивимось на інший підхід – тренування всього тіла за раз, тобто full body. Суть в тому, що ви працюєте над усіма основними групами м'язів в одному занятті. Груди, спина, ноги, руки, прес – усе це за один день. Зазвичай такі програми передбачають три тренування на тиждень, наприклад, понеділок, середа і п'ятниця, з вихідними між ними. Головна перевага в тому, що майже кожну групу м'язів ви стимулюєте три рази на тиждень, а не один, як в класичному спліті. Тобто частота роботи зростає втричі, і це важливо, якщо ваша мета саме ріст м'язів. Згадаймо, що головне для росту м'язів – це обсяг тренувань, а він визначається такими факторами, як інтенсивністю, а тобто скільки ваги ви піднімаєте, частотою, як часто тренуєте групу м'язів, і кількістю підходів та повторів. І от, якщо ми хочемо прогресу, ми маємо поступово підвищувати хоча б один із цих показників. Так ось, фулбаді дає нам природню перевагу – високу частоту. Ви не чекаєте тиждень, щоб знову навантажити груди чи спину. Ви це робите вже через два дні. Але бодібілдинг не стоїть на місці. І з часом з'явилися більш розумні типи сплітів, які дозволяють підняти частоту без втрати якості. Наприклад, push-pull legs, а тобто штовхай, тяни ноги. Він ділить тренування за принципом руху. М'язи, що штовхають, груди, трицепс, плечі, м'язи, що тянуть, спина і біцепс, ну і, звісно, ноги. Тобто на практиці це може виглядати так. Перший день – груди, плечі, трицепс, другий день – ноги та прес, Третій день спина і біцепс, четвертий день відпочинок. І потім цикл повторюється. У результаті кожна м'язова група отримує два тренування на тиждень замість одного. Або ще як варіант спліт протилежних груп м'язів. Тут ви комбінуєте, наприклад, груди і спину, або біцепс та трицепс. Тут взагалі ви можете робити суперсети на м'язи-антагоністи. Після вправи на біцепс одразу без паузи вправу на трицепс. Наприклад, підйом штанги на біцепс стоячи і відразу без відпочинку французький жим штанги лежачи. Перевага такої програми буде в тому, що ви економите час і зберігаєте високу інтенсивність. І при цьому можете виконати більший обсяг роботи. Наприклад, перший день – груди та спина, другий день – ноги, а саме квадріцепс та біцепс стегна, третій день – біцепс, трицепс і плечі. День відпочинок і потім знову по колу. Виходить теж два тренування на тиждень для кожної м'язової групи. Ще популярний варіант – верх-низ. Тут все просто. Один день ви тренуєте верх тіла, інший низ. Наприклад, понеділок верх, вівторок низ, середа вихідний, четверг верх, п'ятниця низ, вихідні відпочинок. Тобто знову працюємо над кожною м'язовою групою двічі на тиждень. Частота вища, ніж в класичному спліті, але трохи нижча, ніж в фулбаді. Але навіть при такому підході давайте будемо чесними. По-перше, не всі мають можливість тренуватись п'ять-шість разів на тиждень. Більшість людей має роботу, сім'ю, обов'язки, і іноді навіть один день в залі – це вже подвиг. Також потрібно врахувати відновлювальні можливості організму кожної людини окремо. Якщо у вас достатньо сну, хороше харчування, мінімум стресу і правильно розподілене навантаження, ви можете прогресувати, тренуючись по п'ять-шість разів на тиждень. Але такі ідеальні умови скоріше виключення, аніж правило. Для більшості натуральних атлетів такий спліт більш ймовірно призведе до перетренованості, ніж прогресу, навіть якщо вони знайдуть час займатися п'ять-шість разів на тиждень. Тому, якщо ви не професійний спортсмен, а звичайна людина, яка хоче виглядати краще, пропрацювати все тіло якісно і збалансовано, і при цьому не жити в спортзалі, оптимальним варіантом може бути триденний спліт, розбитий з інтервалом в шість-сім днів. Наприклад, понеділок – груди, плечі, трицепс, середа – спина, біцепс, п'ятниця – ноги, прес. В вихідні відпочиваємо, або лише субота відпочинок, а в неділю повторюємо цикл. Єдиний мінус, що як і при класичному спліті, частота тренувань невисока. Зате це дозволить не жити в спортзалі, підтримувати високу якість кожного тренування, пропрацьовуючи детально кожен м'яз, і зберігати стабільний прогрес протягом місяців. Ви даєте тілу достатньо часу на відновлення, при цьому кожна група м'язів отримує достатнє навантаження, а не як в фулбаді по одній вправі на м'язову групу. І то менші м'язові групи ви не завжди будете встигати пропрацювати. І саме тут фулбаді втрачає перевагу. Якщо ви намагаєтесь опрацювати все тіло за одне заняття, ви просто фізично не зможете приділити кожній групі м'язів достатньо часу та сили. Ви обмежені у кількості вправ. Зазвичай це одна, максимум дві вправи на групу. Також ви не можете пропрацювати м'язи під різними кутами, що є критично важливо, наприклад, для спини. Спробуйте собі уявити, якщо ви вирішите зробити на одному тренуванні, скажімо, три-чотири вправи на спину, три-чотири на ноги, одну-дві на груди, передня, середня, задня дельта, по одній на біцепс, трицепс та литки, виходить просто божевільний об'єм. Вам потрібно провести в залі півдня, щоб його виконати, а до кінця тренування ви будете настільки виснажені, що навряд чи захочете це повторювати знову післязавтра. Тому програми Full Body зазвичай побудовані навколо базових багатосуглобових рухів.
Присідання, станова, жим лежачи, підтягування. Такі вправи залучають одразу кілька м'язових груп, і це чудово з точки зору ефективності. Але не залишається часу на ізолюючі рухи. Вони часто просто не поміщаються в структуру фулбаді. Тепер порівняємо об'єм. Припустимо, що в фулбаді в середньому ви робите одну-дві вправи на м'язову групу, по три підходи. Це буде від трьох до шести підходів на день. Якщо ви тренуєтесь тричі на тиждень, виходить від дев'яти до вісімнадцяти підходів на м'язову групу за тиждень в середньому. В спліті ви робите дві-чотири вправи на кожну м'язову групу, по три підходи. Це вже від шести до дванадцяти підходів за одне тренування. І якщо ви повторюєте цей спліт двічі на тиждень, отримуєте в середньому від дванадцяти до двадцяти чотирьох підходів на групу, в залежності від м'язової групи. Знову наголошую, це середня цифра. Тобто при грамотно побудованому спліті загальний обсяг роботи буде перевищувати показники фулбаді. А якщо ж ви побудуєте спліт так, щоб кожну м'язову групу опрацьовувати лише один раз на тиждень, це дозволяє кожне тренування зробити трохи об'ємніше, додати більше вправ, сетів або варіацій рухів. У середньому це становитиме від дванадцяти до двадцяти підходів на одну м'язову групу. А отже, той самий загальнотижневий обсяг, який дає фулбаді. Різниця лише в тому, що під час спліту ви маєте змогу детально пропрацювати кожен окремий м'яз, змінювати кути, амплітуду, темп, ізольовані рухи. І саме це, з мого досвіду, робить цей формат найбільш оптимальний для атлетів середнього рівня. Тобто не новачків, які тільки вчаться відчувати м'яз, але й не професійних спортсменів, для яких тренування – це повноцінна робота. І ще один аспект, який часто недооцінюють – відновлення після фулбаді тренувань. Усі звикли думати, що для відновлення значно складніше спліт-програма, але насправді після важких базових вправ, наприклад присідань, більшість людей буде відчувати біль ще три-чотири дні. Якщо ви належите до таких, ви не зможете через день знову пропрацювати ноги. У такому випадку спліт-програма з більшою паузою між повторним навантаженням буде не просто зручнішою, а й ефективнішою. Вона дозволяє м'язам повністю відновитись, адаптуватись і рости, замість того, щоб постійно працювати в стані хронічної втоми. Тепер розберемо наступне питання: який формат краще для спалювання жиру? Адже багато хто обирає програму не лише для росту, а й для того, щоб схуднути і зробити тіло більш рельєфним. Правда в тому, що і фулбаді, і спліт тренування можуть однаково добре працювати для жироспалення, залежно від того, як ви їх побудуєте. Якщо у вас класичне силове тренування, скажімо, з підходами п'ять по п'ять і довгими паузами, кількість спаленої енергії буде невелика. Але якщо ви використовуєте суперсети, дропсети, кругові тренування, де кілька вправ ідуть поспіль без відпочинку, ви підвищуєте частоту серцевих скорочень, створюєте метаболічний стрес і спалюєте суттєво більше калорій. Тобто не формат вирішує, а структура тренувань. Все залежить від об'єму, темпу, пауз і підходів, які ви вибираєте. Ну і, звичайно, дефіциту. Тож, як визначити, який тип тренувань підходить саме вам? Є п'ять простих запитань, які допоможуть зробити правильний вибір. Перше. Ви новачок чи вже маєте досвід? Якщо тільки починаєте, я завжди рекомендую стартувати з фулбаді, оскільки вам, по-перше, потрібно засвоїти базові багатосуглобові вправи, такі як присідання, станова тяга, жим лежачи. В фулбаді ви будете їх частіше виконувати і швидше відпрацюєте техніку. І друге, новачкам для того, щоб отримати стимул для росту, не потрібно робити великий об'єм роботи. А значить, найкращий спосіб буде це зробити тренування всього тіла по одній вправі на м'язову групу.
Так ви створите міцну основу. Друге, наскільки регулярно ви можете займатися. Тільки не бажаєте, а реально маєте можливість. Маю на увазі, якщо ви зайнята людина, що може не мати часу та стабільного графіку, і один тиждень позайматися тричі, а наступного лише раз, в такому випадку також краще підійде фулбаді. Адже маючи декілька пропусків на місяць, на спліті кожну м'язову групу ви будете пропрацьовувати ну дуже з великим розривом. І навпаки, якщо ви впевнені, що, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця ви гарантовано зможете виділити для тренування, вам чудово може підійти триденний спліт, де на кожному окремому тренуванні можна добре пропрацювати кожну м'язову групу окремо. Третє, яка ваша головна ціль? Якщо ви хочете підкачатись, створити естетичне, симетричне тіло з ідеальними пропорціями, де все збалансовано, спліт буде ефективнішим, бо дозволить опрацювати деталізовано усі м'язи. Але якщо ваша мета здоров'я і просто фітнес, підвищити трохи витривалість і при цьому не проводити щодня в залі, тоді фулбаді також буде хороший вибір. Четверте, чи є у вас відстаючі м'язові групи? Якщо так, наприклад, слабші груди або задні дельти, тоді логічніше перейти на спліт, щоб ви могли прицільно навантажити ті зони, які відстають, і підтягнути їх до загального рівня. І п'яте, як швидко ви відновлюєтесь після тренувань. Якщо можете працювати з тією ж м'язовою групою через день, вам може підійти фулбаді. Але якщо після кожного тренування відчуваєте крепатуру по три-чотири дні, спліт дасть тілу більше часу для відновлення і прогрес буде стабільніший. Отже, підсумуємо, обидва формати можуть працювати чудово. Питання не в тому, який кращий, а в тому, який підходить саме вам і саме зараз. Бо навіть найідеальніша програма не дасть результату, якщо ви не зможете дотримуватись її регулярно, або ваш організм не буде встигати відновлюватись. А якщо ви не знаєте, який формат краще підійде саме вам, що дасть кращий результат, я можу вам допомогти як разовим індивідуальним розписанням плану тренування та харчування під ваші цілі, наявне обладнання, відновлювальні можливості організму та побажання, так і на онлайн-супровіді, як ваш персональний тренер, коли ми на постійному зв'язку, я слідкую за прогресом і коригую план роботи в залежності від змін. Кому цікаво, пишіть за посиланням під відео. Я з радістю відповім на всі запитання.